Вітання, шановній аудиторії! Продовжуємо читати аудіокнигу Нумля, посилання на повну версію якої з'явиться в кінці відео в правому квадратику. Жора прокинувся від страшного сну, в якому він в серцях непробивним лобом прихильника Жовтенського розколов міцну стільницю з якоїсь цінної породи деревини. Отже ж виродок! То йому на виборах веселощів захотілось, а тепер його з країни випустять, бо щось йому не так, подумав філософ і заснув, щоб тим же лобом знести опору Мерчинського мосту. Та йому не вдалося в наступному сні звести самовпевненого виборця з мостовою опорою. Є речі, які дуже сильно відрізняють гуманоїдів від звичайних ссавців. Одна з них – це піроманія. Немає жодної тварини, яка біжить на вогонь, а тим більше такої, яка вміє його розводити і умисно створювати пожежі. В Дуркаїні ці тварюки палять сухостій та очерети. У Австралії аборигени навмисне підпалюють чагарники. Ще однією бридкою властивістю гуманоїда є здатність завдавати шкоди іншим гуманоїдам або й видам тварин за якоюсь дріб'язковою ознакою. Це називають дискримінацією. Так урки дискримінують всі народи, поневолені лопатою. Уркохрюки дискримінують носіїв національних мов тих самих поневолених народів. Якось про це розмовляли філософ та свідок в парку. Існує гіпотеза, що кожен гуманоїд вважає себе кращим за всіх його знайомих. Особливо нікчемні особини не додумуються ні до чого кращого, як виділити якусь дріб'язкову ознаку і за нею вивищувати себе над іншими. Це і є основна ідея дискримінації. Тож, з одного боку, тварини не можуть влаштувати дискримінацію між собою, з іншого, до неї вдаються досить таки тупі гуманоїди, зауважив філософ. Для чого гуманоїдам здалась та дискримінація? Хіба без неї жити не простіше? Поцікавився свідок. Щоб коїти дурниці, яким протистоїть інстинкт збереження виду. А в тварин знищення собі подібного – це щось неможливе, як у змій, або прикра випадковість на зразок вимушеного канібалізму або битви за самицю. Масове знищення собі подібних за кольором шкіри чи хутра для тварин зовсім не характерно. Це може робити лише гуманоїд. О, як щодо того, коли кіт душить кошенят від іншого кота? Випадковість?
Звісно, що випадковість. Кіт не спить і марить, як передушити всіх чужих кошенят. На цих натрапив, цим не пощастило. Він не розбирає, який саме чужий кіт правильний, а який ні. Під загрозою всі кошенята. Механізм може здатись страшнуватим, але він виник еволюційно і його дія поширюється на всіх котів.
А в гуманоїдів не еволюційно?
Здатність до дискримінації – це комбінація здатності розрізняти собі подібних за неважливими з точки зору природи ознаками і приписування їм аномальної важливості. У випадку з котом все зрозуміло, для чого робиться. Для максимізації кількості потомства. І у випадку кішки все зрозуміло. Надавати по голові максимізаторам, щоб не замучили її своїми хотілками. Бо так вона і родами виснажиться, і в результаті жодне кошеня не виросте. Якщо біолог спробує пояснити хотілки гуманоїдів, нічого не вийде.
Виходить, що гуманоїди дискримінують, щоб чинити жорстокість, щоб бути ближче до природи, яка є жорстокою?
Жорстокість? Ні. Можна для себе передискримінувати все гуманоїдство за різними ознаками і нічого з того не робити. Називається статистичне дослідження. Жорстокість чинять жорстокі гуманоїди, або ті, хто перебувають під впливом жорстоких.
Ми говоримо про дискримінацію на зразок здатності відрізнити шуруп від саморіза чи про використання цієї здатності для виправдання антигуманних дій.
Здатність розрізняти різні речі – ключова здатність мислення. Ми говоримо про антигуманне використання цієї здатності, тобто для порушення принципу рівності всіх гуманоїдів.
Перед Богом, підколов свідок.
Можна й так сказати. Часто рівність порушує диктатор, який уявив себе Богом.
І цим диктатором виявився Швалін чи Мурло?
Швалін додумався дискримінувати гуманоїдів за родом праці. Аграріїв записав в щось середнє між худобою та гуманоїдами, а пролетаріат зробив трохи вищим класом. Звісно, що найвищим класом була номенклатура.
На біса це йому було?
Мабуть, тому що пролетаріат може наклепати до стобіса зброї, яка йому була потрібна для планетарної революції, а от хліб воно хотіло на шару.
Бо комуняки не читали Біблію, де Бог, вигнавши Адама з раю, сказав, що в поті чола свого він хліб здобуватиме. Хліб – це не кускус небесний, він ніяк не може бути на шару.
Та все воно прекрасно знало, як-не-як син якогось священика, який у молодості підробляв пограбуваннями поїздів. Вся розхвалена лопата індустріалізація часів генерального виродка працювала на виробництво танків та пошиття парашутів. Тракторів та комбайнів не було. Робота в аграрному секторі була надважкою рабською працею на дядю.
Яка давала дешеву ковбасу, за якою плаче поролон.
Філософ вдав, що не помітив, як його перебивають. Лопатна пропаганда щось цинічно торочила про повагу до праці. Та проявляти повагу у вигляді доброї платні це було якось не по-черпаківськи. В капіталізмі це якось простіше. Корисна праця добре заплатять, не корисна нема чого за неї і братись. В лопаті власником всього, включно з гуманоїдами, була держава. До пролетарів вона ставилась нормально. Восьмигодинний робочий день, годували, давали сяку таку подобу заробітної платні. З селянами було гірше. Гарували зрання до смеркання за палички в журналі, розплачувалися з ними їхніми ж результатами праці. Був ризик, що відгаруєш весь день, а комуняка візьме і не захоче ставити паличку. Варіанту послати все і змінити рід праці на більш вигідний не було.
Тобто такий регресивний цар кріпацтва взяв і скасував, а прогресивна лопата його взяла і повернула?
Саме так. Років сорок чи п'ятдесят від початку творення лопати селяни були закріпленими за землями, їм навіть не видавали паспорти, аж поки буржуазні капіталісти не дотисли партійну верхівку лопати, щоб ті припинили своє режимне паскудство і видали селянам паспорти, тобто надали їм хоч якихось громадянських прав.
Ну, тепер зрозуміло, чому міські уркохрюки так зневажливо ставляться до носіїв дуркаїнської з сільським походженням. Вони на них дивляться, як раби, до яких хазяїн ставився як до гуманоїдів, на рабів, до яких хазяїн ставився як до худоби.
Якщо до худоби погано ставитись, в неї або надої впадуть, або м'ясо наростати не буде. Лопата часів Шваліна до селян ставилась значно гірше, ніж до худоби. Після того, як куцорука тварюка подохла, селянам хоча б дозволили покращувати своє становище шляхом невеличкого підкрадання результатів своєї ж праці в тому ж колгоспі і прибрали податок на фруктові дерева.
Що за податок на фруктові дерева? Фрукти продадуть на базарі і заплатять податок з виручки. Навіщо ще окрему платню дерти за сам факт, що в когось стоїть дерево, яке до того ж невідомо чи взагалі плодоносить? Гешманцеву за таке вже давно б окуляри розтовкли.
Такою є суть диктатури. Абсолютний виродок може отримати необмежені можливості і почати реалізувати свої найзбоченіші фантазії, не рахуючись з інтересами інших гуманоїдів.
І знаходяться ж особини, які за всім тим скиглять. Мабуть, що явно не ті, з кого вимагали додаткову плату за суху гіляку в дворі. Це ще більше середньовіччя, ніж вимагати податок за комин.
Поролон платив хіба податки з їх зарплатні. Держава дала, держава забрала. А з селянина держава вимагала за те, до чого вона зовсім не причетна. Та ще й кошти діставай де хочеш, бо паличкою в журналі не розрахуєшся.
Вони хоч усвідомлюють, за якою гидотою плачуть і якого поганого життя бажають мільйонам гуманоїдів.
Хто їх зна, може, серед них є колишні номенклатурники, які все прекрасно усвідомлюють. Може, навіть є такі, що висміюють ментальні здібності фанів Жовтенського.
Або такі, хто голосували за Жовтенського як угодного Мордору, а потім зненавиділи, як наказала мордорська пропаганда.
Можуть бути й такі, що не бажають повернення лопати, але мізками страшенно в ній застрягли. Для прикладу, захищають мордорське рохкання, називають гуманоїдів, які їм не подобаються, уркським херію, яке перекладається як колгосп. Це така особлива лопатна форма зневаги. Обізвати особою, яку лопата не вважала повноцінним гуманоїдом, не давала можливості сходити на фарс під назвою «Вибори» з одним кандидатом, чи хоча б покидати межі своєї резервації.
Принизливо обзивати тих, кому завдячуєш хлібом, це якось дуже небогоугодно. Це як мавпа, яка зневажає працівника зоопарку, який приносить їй їжу.
Є така особливість вищих приматів. Втім, цілком можливо, що їх поведінку сприйняли через примари гуманоїдської психології, і вона має зовсім інше призначення, ніж нам може здатись. Проте, можна сказати, що приниження гуманоїдів, які зайняті в аграрній галузі, смердить мавпою. З іншого боку, офіціанта, який їжу приносить, чи шеф-кухара, який її приготував, ніхто наче не збирається вважати нижчим сортом.
Шеф-кухаря, може, ніхто не образить, але офіціанта можуть.
Бидло може образити кого завгодно, але невідомо, справа в тому, що офіціант просто контактує з клієнтом чи саме в їжі. Та й на заході можна знайти бидло, яке зверхньо ставиться до фермерів. Проте найдрімучіший бидляка ще не заявив, що не спілкуватиметься англійською лише тому, що нею спілкуються фермери. Інша справа – шмарланці з прокапаними мізками. Там знайдуться бидлуни, для яких шмарланська – це фермерська мова.
Вони наскільки фібрами душі зійшлись з нашими уркохрюками, що останні навіть влаштували в соцмережах флешмоб під назвою «Якщо ти мені закинеш за хрюкання, я скажу чотири з половиною мільйони».
Що за флешмоб? Що за чотири з половиною мільйони?
Уркохрюки висловлювали шану шмарландцям, які балакали наглійською, і це не заважало їм спричиняти до падіння пасажирських літаків з мирними наглійськими гуманоїдами.
Ого, то їм треба було писати не чотири з половиною мільйони, а Гогі та Нокія, які танцювали яблучко на рештках літака та мирних пасажирів рейсу М Х сімнадцять.
Е, трішки не вгадали з кумирами. Діяльність організації «Шмара» має більший стосунок до Гогі та Нокій, ніж до шмарландців.
Значить, річ в тому, що Лопата привчила зневажати аграріїв, а не віжі.
Повернув розмову в попереднє русло свідок.
При цьому є купа народу, які мислять в дусі лопатного вчення і переконують, що вони не поролон. Навіть навпаки, поролоном, на їх збочену думку, є люди з лопатофобськими поглядами, які вимагають знання національних мов від манкуртів та понаїхів.
Під лопатним вченням ви маєте на увазі зневагу до аграріїв чи віру в вищість уркського хрюкання?
Маю на увазі все погане, чому їх навчила лопата. Агрофоби і хрюкофани часто це одні і ті ж гуманоїди.
Якось чув, як хрюкофану закинули те, що через наших уркохрюків будь-який урк легко може закосити під дуркаїнця за кордоном. Так він видав, що фріцляндець може закосити під асашайця, якщо добре вивчить англійську.
Після короткої паузи філософ та свідок вибухнули сміхом. <laughs> Він дійсно такий тупий, що не розуміє різниці між добрим вивченням англійської і звичайнісінькою заявою урка, що він уркохрюкаючий дуркаїнець.
З серйозним виглядом розповідав про якусь різницю менталітету між урком і уркохрюком.
І та різниця, на його думку, на лобі мусить бути написана. Замість визнати свою закомплексованість на лопатному світогляді, він хоче, щоб іноземець відрізняв його від урка за якимось менталітетом, а не по звуку.
Для них мова настільки не має значення, що вони вчепились за своє уркохрюкання, як воша за кожуха. Причому вивчити будь-яку іноземну мову для них не проблема. Найважчою чомусь виявилась дуркаїнська.
Лопатна вавка в їх головах так себе дає знати. Захищають абсолютно нікчемне і безглузде з точки зору дуркаїнця уркохрюкання, мов сучка щенят, і абсолютно не розуміють, що ж дуркаїнці такого цінного знайшли в своїй національній мові. При тому, що в них не виникає питань, чого такого в своїх національних мовах познаходили шипшики, фріцлянці чи ропухоїди.
Можете навіть не сумніватись, що вони на дуркаїнців, які так чи інак захищають свою мову, дивляться як на божевільних і використовують проти них хрю, яке з нормандського жаргону перекладається як ті, що перебувають під дією психотропних речовин.
Стандартна вимога характерна для абсолютно всіх націй на планеті Нумля. Для них це щось надзвичайне, а ходити з лопатною вавкою в голові абсолютно нормально. А втім, вавка в голові часто непомітна для свого носія.
Якщо обидві сторони звинувачують одна одну в божевіллі, як виявити, хто з них нормальний?
Хто не уркохрюкає без причини, то і нормальний.
А якщо без жартів, як-не-як уркохрюки часів Поруха всіх дуркаїнських мовних активістів обзивали і корисними ідіотами, і тими гнидами, що страшніші за кваквівських вошей.
Залежить від того, що вважати нормальністю. При певних критеріях все гуманоїдство може виявитись ненормальним. Якщо ж під нормальністю маємо на увазі відсутність сильної деформації свідомості під впливом пропаганди, то ми нормальні, а вони ні.
Бо вся пропаганда, яку несе Фемель, передається через уркохрюкання?
Бо Фемель зацікавлений в захисті уркохрюкання, чим і займаються уркохрюки. Зрозуміло, що така їх поведінка інспірована саме ним. Якщо проаналізувати їх аргументи, виявиться, що багато гуманоїдів наводять одні і ті ж аргументи, які, можливо, трохи змінюються з часом. Якщо це не ознака централізованого впливу на мізки, що тоді може бути його ознакою? Уркохрюк такий же зомбака, як і урк, над яким він сміється.
Фемель мало не першою капітуляційною вимогою поставив надання офіційного статусу уркському хрюканню. І я, як її в новинах почув, то в мене аж очі на лоба полізли. Наскільки грубе втручання в внутрішні справи Дуркаїни.
Вони вважають себе вищими і за Дуркаїну разом з дуркаїнцями, і за міжнародне законодавство. А до частини уркохрюків, мабуть, таки дійшло, хто там насправді виявився корисним ідіотом. І хто більше схожий на гниду кваквівської хрюкаючої воші.
Далі свідок узрів своїх колег і поспішив втекти від філософа, щоб ті не подумали, ніби він дурницями в робочий час займається. Проте наша історія триває, тому підписуйтесь на канал, щоб почути її продовження.
Ой, а де він дівся? Я що, сам з собою розмовляю?